Українська лісова красуня вже у Ватикані. За мить нашу ялинку будуть монтувати на площі Святого Петра. І шістнадцятого грудня наша українська красуня засвітиться всіма світлами і стане окрасою католицького Різдва. Перед початком встановлення до карпатської ялинки підходить посол України у Ватикані Тетяна Іжевська. Бажає доторкнутися до чубка ялинки. Вірить, що це принесе удачу.
Це незвичайні враження. Неможливо порівняти. Ви знаєте, це частина нашої України. Це символ нашої країни, яка буде на площі Святого Петра.
Встановлювати ялинку почали із самого ранку. За допомогою крана п'ятитонне дерево ставлять в центрі площі Святого Петра, біля ще не змонтованого різдвяного вертепу. Разом вони складуть різдвяну композицію, яку шістнадцятого грудня урочисто відкриють для відвідувачів. Красою ялинки захоплені працівники, які її встановлюють. Майстри розповідають, що за двадцять років, як існує ця традиція, вперше бачать таке гарне дерево.
Українська ялинка прекрасна, вона пухнаста і має багато великих шишок.
Прямуючи із Закарпаття до Риму, ялинка подолала майже дві тисячі кілометрів. Водій Антоніо керував спеціальною вантажівкою, яка перевозила різдвяне дерево.
Мені важко говорити, бо мене переповнюють позитивні емоції. Україна подарувала дуже гарну ялинку. Вона стане окрасою Різдва.
Не приховують захоплення і перші очевидці майбутньої різдвяної композиції.
Сьогодні, як завжди, перетинаю цю площу дорогою до університету, і сьогодні відчуваю особливі почуття, тому що бачу, що встановили ми ялинку, і я відчуваю справді радість і гордість, бо тут бачу, що це є частинка моєї землі, яка є присутня тут.
Для оздоблення палаців апостольської столиці Україна відправила ще сорок п'ять маленьких ялинок. Їх вже розмитнили та розвантажують у спеціально відведеному місці. Згодом кожне дерево прикрасять дизайнери. Церемонію інавгурації ялинки проведе губернатор Ватикану. В урочистостях візьме участь українська урядова делегація, а також представники українських церков. За кілька годин до церемонії гостей з України прийме Папа Римський Бенедикт шістнадцятий. З Ватикану Тарас Семенюк, П'ятий канал.